Дозвольте мені від імені всіх присутніх тут бібліотекарів привітати вас з книжковим святом, святом читання, яке вже не вперше проходить на теренах Золочівщини і не вперше проходить в стінах цієї бібліотеки. Сьогодні ми вже вкотре зібралися на чудове свято, яке присвячене дитячому читанню. Адже ми знаємо, що любов до читання в нас прищеплює школа, прищеплює бібліотека. І людина без книги – це як книжка без листочків. Все, що ми прочитали в дитинстві, тепер і в майбутньому прочитаємо, це все залишиться для нас великим багатством і великим вкладом в наше майбутнє. Отож, я всіх вас сьогодні вітаю з другим етапом загальнообласного конкурсу «Найкращий читач Львівщини дві тисячі п'ятнадцятого року». Ви всі вже є переможцями. Ви всі стали найкращими читачами своєї бібліотеки і, відповідно, своєї школи, в якій ви навчаєтеся. А сьогодні нам є, перед нами стоїть таке нелегке завдання визначити найкращого читача Золочівщини, всього нашого великого району, який нараховує дуже багато населених пунктів, ми маємо вибрати найкращого читача Золочівщини. Їх в нас буде два, тому що в нас сьогодні змагаються згідно правил конкурсу учні шостих класів і учні сьомих класів. Отож, перед нами нелегке завдання визначити найкращого читача Золочівщини дві тисячі п'ятнадцятого року учня чи учениці шостого класу і найкращого читача Золочівщини дві тисячі п'ятнадцятого року учня чи ученицю сьомого класу. Сьогодні в нас в журі директор Золочівської Ц Б С Іванна Григорівна Марчак.
Всі знають.
Всі, думаю, знають. Сьогодні в нас в журі бібліотекар першої категорії районної бібліотеки для дітей Світлана Васильівна Чіпак. За відділом обслуговування Центральної районної бібліотеки імені Івана Франка Інна Ігорівна Джегур. І ін-, е, бібліотекар інформаційних технологій районної бібліотеки імені Івана Франка Оксана Володимирівна Замківська. А також в нашому журі ще бібліотекар бібліотеки філіалу села Бужок Наталя Алексевич. Як називається установа, де зберігаються і видаються читачам журнали, книжки, інша література?
Бібліотека.
Правильно, бібліотека. Прошу жетончик. Що зазвичай пишеться на обкладинці книги?
Назва і автор.
Правильно. Хто любить банани?
Е, мавпа.
Правильно.
Він має довгий хобот.
Слон.
Правильно. Укладач повісті минулих літ. Ну, не підказувати. Не знаєш? Прошу. Не знаєш? Не знаєш? Правильно, Нестор Літописець. Собор у Києві відкритий у тисяча тридцять сьомому році Ярославом Мудрим.
Києво-Печерська лавра.
Ні. Так, ні, ми по черзі йдемо, прошу. Софіївський собор, правильно. дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Що нам говорить?
Хрещення Русі.
Так, прийняття християнства, хрещення Русі. Добре. В нелегкій боротьбі наші учасники показали свої глибокі знання, показали свою прагу до перемоги, і ми визначили трьох наших переможців. Це є село е, Перегноїв, село Коровичі і село Сасів. Відповідно, ми поділили місця. І зразу хочу дуже обрадувати нашого шановного переможця села Сасів, що він буде представляти наш район, Золочівщину, на обласному конкурсі «Найкращий читач Львівщини дві тисячі п'ятнадцятого року» у вівторок. Ти їдеш до Львова на обласний конкурс. Готуйся. Давайте ще раз всіх їх привітаємо. За зайняте третє місце у районному другому етапі конкурсу село Перегноїв. Такою чудовою книжечкою, енциклопедією «Великі мандрівники» нагороджуються за зайняте почесне друге місце у е, конкурсі «Найкращий читач Львівщини дві тисячі п'ятнадцятого року». За друге місце у районному етапі конкурсу нагороджується село Коровичі. За перше місце у конкурсі «Найкращий читач Львівщини» нагороджується село Сасів. Я думаю, що зараз спільними зусиллями разом з вами ми визначимо і найкращого читача серед учнів шостих класів. Як називаються письменники, які пишуть для дітей?
Поети.
Ні.
Дитячі письменники.
Правильно. Прошу. Магазин, в якому можна придбати книги.
Бібліотека.
Ні. Прошу.
Книжковий.
Правильно.